24 серпня Україна святкує своє головне свято. А що розуміють під незалежністю одесити та гості міста, зараз дізнаємося. Як розумієте зараз взагалі слово незалежність і незалежність України? Що це для вас?
Ну, для мене це просто дуже довга боротьба українського народу проти панування різних країн. Це наша самобутність та самоідентичність. І я вважаю, що це дуже важливе свято для нас зараз.
Україна це рідний край, який ми любимо, і де я не був, то рідний край завжди найкращий. І тому я гадаю, що Україна повинна бути незалежна.
Я розумію, що наша Україна незламна і ми ні від кого не залежимо. Для мене це особливий день, бо в мене на День Незалежності день народження.
Ми маємо жити вільною, самостійною країною в повній територіальній цілісності. Так? От. Бути впевненими в тому, що нас не здолають, не скорять російські рашисти. Ну, так я розумію.
Ми вільні люди, Україна була незалежною і буде незалежною. Незалежно від того, що зараз війна, я думаю, все буде добре, ми переможемо. І слава Україні!
З перших років, коли тільки ми відділилися від всього этого Радянського Союзу, то впевненості в ту незалежність особої не було. А зараз є впевненість в тому, що ми дійсно незалежні, що ми маємо право на цю незалежність.